Перш ніж проводити будь-яке очищення, потрібно чітко розуміти, з яким матеріалом ми маємо з вами справу. Коли йдеться про текстильні покриття, варіантів їх існує просто сотні. І навіть якщо ви професіонал своєї справи, краще перевірити себе, адже виробники вони весь час постійно оновлюють свої лінійки, змінюється кольорове забарвлення. Може бути матеріал виглядати одним, але насправді бути зовсім іншим. Тому найшвидший метод визначення волокна – це тест на спалювання. Що важливо, це робити його за погодженням і точно десь не в центрі приміщення чи по центру якогось покриття. Найкраще це, звичайно, провести тест в малопомітній ділянці, це десь за порогом, за плінтусом, там, де точно ніхто не побачить, або на зворотній стороні матеріалу. Ознаки під час тесту. Давайте розберемо декілька варіантів. Перше – це поліестер. Під час того, коли він горить, він виділяє помаранчеве полум'я і має чорний дим. Якщо понюхати запах, то запах солодкуватий, а попіл він утворює такі круглі кульки. Поліпропілен, олефін і нейлон. Полум'я має виражене як синю основу, край після горіння стає помаранчевим. Залишок, коли ви спалили це покриття, стає таким твердим і сіруватого кольору. Різниця між ними лише у самому запаху, тому що олефін він пахне більше асфальтом, а нейлон більше запах схожий на воск. Акрил. Акрил горить яскраво помаранчевим полум'ям, як правило, із чорним димом і має запах такого паливного, наче м'ясо. Розберемо в другому відео ще декілька варіантів покриттів під тест.